Хвиля інтернет-афер прокотилася Україною. Викликана напруженою обстановкою на сході держави, вона спровокувала значний суспільний резонанс. Найбільш поширений механізм привласнення коштів – переведення електронних гривень з одного картрахунку на інший через кількох посередників у різних регіонах України. Інший не менш поширений спосіб, яким зловмисники привласнюють собі чужі гроші – телефонні шахрайства. Днями на гачок цих аферистів потрапила одна з полтавок, якій вночі повідомили, що син потрапив у Д Т П.
За вирішення питання е, непритягнення його до кримінальної відповідальності запропонував мені е, перерахувати гроші, а саме п'ятнадцять тисяч, на номер карти, яку він мені е, назвав.
У такий момент людьми керують почуття страху за своїх близьких, тож вони беззаперечно віддають гроші заради їх порятунку. Втім, панікувати у цих випадках не потрібно.
Якщо ж з вами сталася подібна ситуація, невідкладно ж зателефонуйте тій особі, яка безпосередньо, зі слів шахрая, знаходиться у міліції. Як би переконливо не говорили шахраї, не робіть поспішних дій та відразу ж звертайтесь до найближчого підрозділу міліції.
Врятувати від інших аферистів допоможуть кілька простих рекомендацій.
Не довіряйте незнайомим людям, нікому не давайте реквізити своєї банківської картки, начебто для службової необхідності працівників банку чи інших осіб. Не сплачуйте за товар, не отримавши його.
А ще, радять правоохоронці, варто завжди залишатися пильними та уважними, адже шахраї можуть підстерігати будь-де.